Доброго ранку! Сьогодні 20 березня 2023 року. Заняття в середній групі з основ безпеки життєдіяльності дитини, охорона життя. Тема заняття «Дитина сама вдома». Доброго ранку, очки! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, носику! Доброго ранку, ротику! Ушка чують, очі бачать, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли. Дітки, щоб ми гарно на занятті відповідали. Дітки, у нас сьогодні дуже цікава тема заняття. Називається тема «Дитина сама вдома». Сідайте зручненько та дивимося на екран. Як я вам сказала, ми сьогодні будемо говорити про такі ситуації, коли ви можете залишитися самі вдома. Ось я вам пропоную через оце віконечко будиночку чарівного подивитися, що ж робиться навкруги. Але можна тільки дивитися через віконечко ось цього чарівного будиночку, а не можна виглядати з вікна вашого будинку. Ось ми бачимо картинки, і ви мені скажете, що ж ми через це чарівне віконечко побачили. І чи можна це робити? Ось що робить дівчинка. Так, вона готує сама їжу. А чи можна діткам самим готувати їжу та підходити до плити, коли немає дорослого дітки? Ні, не можна. А що на цій картинці зображено? Що робить, дітки, хлопчик? Так, він сам підійшов до розетки та хоче ввімкнути якийсь електроприлад. А чи можна, дітки, це робити? Ми вже з вами на попередніх заняттях розглядали такі ситуації. Не можна. А ось через наше віконечко ми бачимо, що хлопчик взяв ліки без дорослого. Як ви обґрунтуєте, вірно він робить чи ні?
Ні, невірно, цього робити не можна. На попередньому занятті з правил пожежної безпеки ми вже з вами говорили, що з сірниками це не гра, не можна гратися. До чого, дітки, це призводить? Так, це призводить до біди. Дітки залишились вдома одні, ми бачимо через віконечко, і граються, адже станеться пожежа, і це приведе до біди. Можуть загинути люди, тваринки, згорить домашнє майно. А ось розглянемо ми ще такі ситуації, які ми можемо побачити через віконечко нашого чарівного будиночка. Так, що це, дітки? Дітки сіли на вікні, граються, так. Як ви думаєте, це безпечно? Ні, це небезпечно. Чому? Так, можна випасти з віконечка та травмуватися. А що зображено на картинці під номером 2? Так, діти запускають літачки паперові з балкону. Як ви думаєте, це можна робити? Ні, не можна. А що ж тут, дітки, зображено? Чи можна діткам брати гострі предмети до рук? Ні, не можна. Дітки ще малі і не знають, як правильно користуватися. І до чого це, дітки, може призвести? Так, можна порізати пальчик. Вірно, дітки. А що дітки роблять на картинці під номером 4? Так, вони набрали в ванну води, і вода проливається. І що трапиться, діти? Так, водичка потече на нижні поверхи. І це призведе до руйнування підлоги та стелі. Дітки, ви розглянули картинки, на яких зображено, чого не можна робити діткам, коли залишаються вдома. Я впевнена, що ви точно цього не робите. А ось ще картинки.
Ми вже розглядали першу та третю. Давайте розглянемо під номером 2 картинку. Що хлопчик робить? Так, він читає книжечку. Як ви думаєте, це добре? Так, вірно, дітки. А що ж дівчинка робить під номером 4? Так, вона вмикає праску. Ми вже дивилися, що хлопчик це робив. Дітки, цього робити ні в якому разі не можна. Ніколи не лізь у розетку ніякими предметами. Так, дітки, цього робити не можна, тому що приведе до великої біди. Через наше віконечко ми бачимо, дівчатка залишились вдома одні та вімкнули електрочайник. Хіба це можна робити? По-перше, не можна діткам користуватися без нагляду дорослих електроприладами. По-друге, вода в чайнику яка? Так, кип'ячена, дуже гаряча. І можна обпекти руки. Дітки, ви дуже допитливі. І ось ми зараз розглядаємо через віконечко нашого чарівного будиночка таку ситуацію. Хлопчик підійшов до кого? Так, підійшов до тваринки, до собаки. Але це, дітки, не є безпечно, тому що ви знаєте, що собака що може зробити? Так, собака може напасти. Вона захищає свою територію, адже хлопчик забирає в неї кісточку. А для неї це дуже важливо, тому ніколи не підходьте до чужих тварин, тому що це приведе до травми. А ось на столі, дітки, ми через віконечко бачимо предмети і таблетки, і голка, і ножиці, ніж, паяльник, сірники. Дітки, як ви думаєте, ці предмети можете ви брати до рук та гратися або користуватися з ними? Ними, вибачаюсь. Ні, ці предмети ні в якому разі, дітки, не можна діткам брати, тому що таблетки дають дорослі, вони знають, для чого вони потрібні.
А також ножицями користуєтеся, коли виготовляєте аплікацію, але також, дітки, під наглядом дорослих. Якщо пролунав дзвінок, дітки, у двері, потрібно що зробити? Подивися у глазок. Тобі ця людина знайома? Ні. Тоді нікого нема вдома. І двері ти не відчиняй. Він дзвонить далі? Та нехай. Нехай він собі дзвонить. Дітки, ми побачили таку ситуацію, що незнайомець прийшов та дзвонить у дзвінок. І ви зрозуміли, що не потрібно відчиняти двері незнайомцям, та й розмовляти з ними не потрібно. Дорослі самі відкриють двері, адже у них є ключі. А ось ви бачите, що дітки зібрались на перила балкону. Одна дитина сидить, інша ходить, а ми тільки спостерігаємо через наше віконечко і радимо цим діткам такого більше не робити, адже можна впасти з балкону, це дуже високо, та травмуватися. А ось несправність розетки. І не можна діткам їх ремонтувати, адже для цього є хто? Так, дорослі, які виконають ці неполадки. Багато тюбиків та баночок у шафах ваших мамочок. Засоби там різні. В маминих руках вони корисні, дітки. Креми, пасти, різні штучки. Не беріть у свої ручки. Дітки зрозуміли, що ви граєтеся своїми іграшками, а дорослі речі ви не берете до рук. Дітки, ми з вами подивилися через віконечко нашого чарівного будиночка. І ви розглянули разом зі мною багато різних ситуацій. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як поводитися, коли ви залишаєтеся одні вдома. Що не потрібно виходити на балкон, не потрібно сідати на підвіконня, не потрібно брати в руки таблетки та гострі предмети. Не можна гратися з сірниками.
Не можна вмикати електроприлади, якщо немає дорослих вдома, та якщо і є. Не відкривайте двері незнайомцям. Будьте обачні, бережіть своє здоров'я. Будьте мені здорові, дітки. Наше заняття підійшло до кінця. Дітки, я вам кажу, до побачення, до нових зустрічей. Я вас з нетерпінням чекаю.